Ви коли-небудь відчували, що робота забирає всі ваші сили, і ви приходите додому просто такі, знаєте, максимально без ніякої енергії, без ніяких емоцій, без ніякого позитиву і тому подібне. Це може говорити про виснаження. Виснаження – це такий стан, коли ми просто емоційно, фізично, розумово виснажені, і ми вже не можемо нормально функціонувати. В таких ситуаціях треба розуміти, що завжди між роботою і життям має бути баланс, саме перше. Далі також розуміти, що ви не можете зробити всі, всі, всі справи, тобто, наприклад, за один день вам потрібно делегувати і розставляти пріоритетність. Що я маю на увазі? Ви маєте поділити свої справи на термінові важливі, термінові неважливі і взагалі неважливі. І починати, наприклад, з термінових важливих, потім термінові неважливі, і взагалі під питанням, чи потрібно вам виповняти неважливі, ви передивіться свій список. Також досить важливо говорити «ні», тому що на роботі може бути, знаєте, що «о, допоможи, допоможи, допоможи», і ви не можете відмовити, і ви виснажуєтесь, так? В цій ситуації важливо навчитися говорити «ні, ні, я не можу, на жаль, я сам зайнятий своєю роботою». Далі це робити перерви, тобто кожні, наприклад, одну-дві години хоча б на 5 хвилиночок перерва, тобто встаньте, розімніться, пройдіться, там, випийте води і тому подібне, тому що ваш організм потребує якоїсь такої хоча б мінімального розслаблення. Далі також, коли ви, наприклад, на вихідних, постарайтеся зробити те, що вам подобається, не те, що, наприклад, діти кудись хочуть, жінка кудись хоче. Так, один день приділіть собі. Тобто, скажіть, один день я буду сам тут те, що мені потрібно, а на завтра ми з вами поїдемо туди, куди ви хочете і тому подібне, так? І досить важливо починати відслідковувати. Це буде якраз на рівні відчуттів така сильна роздратованість, втома. От саме перше таки йде роздратованість, тобто вже ви будете відчувати, що минулі справи, які вам приносили задоволення, будуть роздратовувати вас. І це якраз перший дзвіночок, щоб задати собі питання, а взагалі я достатньо відпочиваю, чи не виснажений я, і взагалі, можливо, мені треба подумати трошки про відпочинок.